Друзі, мої вітання на каналі Безукар. Сьогодні я візьму вас з собою. У мене ранок почався давно, але оператор <laughs> лише щойно приїхав. Плани у нас на сьогодні. У нас два автомобіля, як мінімум, сьогодні їде. Вони вже замитнені, вони вже готові. І ще два автомобіля завтра, швидше за все, будуть їхати. Завтра у нас вихідний день. Відповідно, сьогодні мені їх потрібно замитнити. Це будуть Nissan X-Trail. Я одним Nissan буду тягнути іншого Nissan для того, щоб мені час зекономити. <laughs> Я його не зняв ще з причепа, і це дуже-дуже добре. Тепер мені не потрібно буде двічі їхати на митницю. Сьогодні у нас дуже-дуже небагато автівок, тому що на минулому тижні у нас 4 автомобілі вже поїхало. Було дуже велике бажання щось познімати, але то погода не давала, то час. Пошта приїхала і поїхала. Мені мають прийти листи на цю вже нову адресу деякі, і я все чекаю, чекаю, ніяк не приходять. Пошта їздить, значить знає, що тут щось є. Автівок зовсім небагато, але автівки цікаві. Етрон, А4, Нісани і Passat. А чому я зараз вам про них розповідаю? Чому не піти до автівок? До речі, я сюди хочу собі картину повісити. Так ось, я собі подумав, можливо, взяти і роздрукувати якусь фотографію. Якось я випадково цю фотку зробив, але вона мені сподобалась. Ви пишіть в коментарях, чи варто її роздруковувати, чи ні. Етрона нам ще потрібно буде на мийку завести і зняти про нього окреме відео, тому що я його лише доставив до себе буквально коли позавчора. І тут дуже багато інзектів. Як будуть інзекти українською? Комахи. Дуже багато комах порозбивалось, це все потрібно змити, тому що поки воно доїде до України, воно пов'їдається в лак. Це буде не дуже добре. Автомобіль в нас доволі свіжий, здається, 21-й чи 20-й рік і 15 тисяч кілометрів пробігу у нього. S-Line, як ви можете бачити, камера 360 градусів у нього є, у нього в зеркалах також є камери. І ось тут у нас камера нічного бачення. Автомобіль 20-го року, але камера нічного бачення як з якогось просто 10-го року. Я абсолютно не розумію, чому вони так це роблять. Автомобіль на зарядці. Про зарядку я вам також розповім, але це буде в наступному відео. LED фари в нас, панорама в нас, повний пакет, ні, не повний пакет асистентів, асистенти зміни смуги руху немає в нього, але доволі рідкісна опція, зараз покажемо. Це зараз на автівках все менше і менше зустрічається.
То тяжке. Ми багато про нього не будемо говорити, тому що я про нього хочу зняти окреме відео. Я зараз покажу лише одну річ. Автомобіль у продавця стояв певний час, і стояв він цією стороною швидше за все саме на південь. Ось тут в нас є мох, а тепер сюди зніми, у нас моху нема. Тут все нормально. Тобто ця сторона у нас стояла на північ. Коли я оглядав цей автомобіль, замовнику не сподобалось, що там мох. Він взагалі в шоці був, як мох, як на машині мох. Ну, по-перше, тут у нас в Німеччині машини, ну, одиниці в гаражах стоять. Вони всі стоять на вулиці. Це по-перше. По-друге, ніхто їх не возить на якісь детейлінг-центри, де їх будуть піднімати колеса, знімати, все вимивати, тому що тут це все до біса дорого. Тут кожен свою копійку рахує, і тут ніхто цього всього робити не буде. Автомобіль заганяється просто собі в мийку, миється він легенько, і все на цьому. Мох. Зараз для більшості з вас це також щось страшне, але я дуже швидко покажу, як його можна прибрати. Це буде тривати буквально, буквально секунди. Так, заходь. Тут страх. Але чому тут страх? Тому що зараз у нас саме перебудова йде під час того, як всі інші роботи також виконуються по автомобілях. Відповідно, я вирішив вже щось нормальне тут зробити, щоб в нас тут, наприклад, політур стояла жорстка, тут політур стояла фінішна м'яка, тут полірпеди стояли, тут ще щось, ще щось. Так, тобто все, щоб мало своє місце чітко, тому що це мене просто бісить останні півроку, що я тут знаходжусь, навіть більше вже, ніж півроку, ніяк я не доведу до ладу саме ті місця, де в нас приводяться автомобілі в порядок, прибираються і підготовлюються. Я хотів зробити підготовку собі в іншому гаражі, але там мені потрібно повністю підлогу нову робити. У мене немає довгострокового контракту тут по оренді. Відповідно, я не хочу зараз інвестувати пару тисяч євро в ту підлогу, що потім мені через рік, через два сказали, що виїжджати звідси потрібно. Це по-перше. І по-друге, тут я вже бачу, що потроху мені мало місця стає, відповідно, на якесь там майбутнє потрібно буде щось вже більше шукати. Через те, з мінімальними якимись витратами, тут два місця для прибирання автівок робиться. Світло тут накидається, тут світло, можливо, ми опустимо трохи вниз, щоб воно світило саме там, де це потрібно. Ну і, в принципі, все на цьому. Хоча півроку, я казав, може більше. Я більше ніж півроку тут, але лише кілька місяців в мене тут автомобілі прибираються, лише кілька місяців я маю працівника для того, щоб прибиралися автомобілі, а до цього вони всі йшли на підготовку в інші місця. Компресор також глушиться. Це для того, щоб він тихо працював, для того, щоб працівнику було комфортно тут працювати.
Де мох? Немає моху. Далі я робити не буду, далі буде робитися вже це все не мною, але я вирішив зробити такий міні-подарунок замовнику, тому що для нього це важливо, для нього це страшно, але, як ви побачили, насправді, коли ти маєш чим робити, коли ти це знаєш. До речі, зараз компресор запустився. Ти чули, як він раніше працював? Він працює набагато тихіше, і то це ще не дороблено. Він як заглушиться повністю, то там буде взагалі супер. Будемо переходити до наступного автомобіля. Це у нас Audi A4. Така дуже-дуже-дуже неприємна ситуація була в нас на аукціоні. Це однозначно моя провина, але я не хочу вдаватися в деталі, зараз себе якось оправдовувати чи ще щось на кшталт того, пояснювати, як це саме сталося. Це сталося і все на цьому. Що сталося? Автомобіль придбали, він весь був пошорханий, він весь був подряпаний, з того боку була вм'ятина в нього подряпина, але що найголовніше, <laughs> це в нас з цього автомобіля. Тут в нас пропал. Ось. І що саме цікаво, це все було в акті огляду. Це було в акті огляду. Кожна подряпина <laughs> була в акті огляду. Ось так, антиреклама. Замовник також мав якісь там свої справи, поспішав, переглянув поверхнево цей автомобіль, каже, підходить, ми його граємо відразу, тому що це все дуже-дуже швидко було оперативно. Після того, як виграли, десь через день, через два він мені пише: Романе, а чи можна відмовитись якось на аукціоні від цього <laughs> автомобіля? Я чому відмовитись? Що таке? Що сталося? Ну, там є багато нюансів, які мені не подобаються. І пропалене сидіння, і ще щось на кшталт того. Як це так пропалене сидіння? Як це я міг таке не помітити? Можливо, він щось не туди дивиться. Потім я відкриваю акт огляду цього автомобіля. Не буду виправдовуватись, чому так сталося. Я замовнику сказав, що на аукціоні відмовитись від цього автомобіля вже неможливо ніяк. Цей автомобіль вже прийде до мене. Я пороблю його фотографії, тому що там було намічено дуже багато всього. Ну, ось, наприклад, дверка. Да? Тут на дверці ось так звідси прямо сюди було проведено маркером і написано «подряпина і вм'ятина». Ти дивишся фотографію, ти не бачиш подряпини, ти не бачиш вм'ятини, але ти бачиш оцей марк. Як для мене навіть, я з цим постійно працюю, але навіть для мене воно виглядало просто жахливо. В кінці кінців було замовлено повністю нова оббивка, і вона замінена. Тобто тут у нас повністю нова, оригінальна від Audi оббивка, вона не перешита, не ще щось. Автомобіль Повністю відполірований. Всі ті нюанси, які були на автомобілі, вони в принципі прибрані. За виключенням ось цього міні-пошкодження на бампері. Тут міні-пошкодження на бампері, але це проблема всіх S-лайнів. Ця дверка у нас, я спробую знайти фотографію. Дверка просто вона була вся промальована і не дуже було зрозуміло, чи це воно промальовано, чи це воно продерто аж до металу. Повторюсь, як ти бачиш ту фотографію, то ти думаєш, це перекрас повністю деталі. Тут в нас на крилі також була вм'ятина і прошорханість в цій вм'ятині була легенька. Також воно виглядало на фотографії просто страшно. Всі ті нюанси, які були на цьому автомобілі, вони на 90% прибрані. Показав цей автомобіль замовнику. Кажу, що у вас є все ще можливість відмовитись від цього автомобіля, так як ми з вами і оговорювали. Він подивився на це авто і каже: ні, ти що? Як це? Ні, я відмовлятись від нього не буду. Що в нас є? У нас є 18-й рік, у нас є матричні фари, у нас є адаптивне світло. S-Line, як ви могли бачити, зовнішній пакет в нас по S-Line. 17 легкосплавні неоригінальні диски з зимовою гумою. І в нас також в багажнику присутні оригінальні диски 245 на 40 18. Гума не найсвіжіша, але ще сезон походить. Автомобіль має фаркоп, автомобіль має кришку багажника електричну. Дуже крутий колір має автомобіль. Це в нас 18-й рік. Двохлітровий турбодизельний двигун на 190 кінських сил, 140 кВт, автоматична коробка передач і в нас пробігу 131 967 км, якщо бути точним. І це все замовнику повністю з усіма послугами тут, ось зараз, так як авто стоїть, 17 500 євро стало авто. З такою комплектацією, з такими сидіннями на ринку з таким пробігом автомобілів не було. Для нього не було мега важливої якісь там речі по комплектації, і через те він отримав хороший пробіг і в кінці кінців вже <laughs> хороший автомобіль. Тут у нас дуже круте дерево зелене. Мені це дерево найбільше подобається з усього декора, який ставиться сюди в Audi. Алюміній ще також круто виглядає, але він дуже-дуже непрактичний, він дуже м'який і він дуже швидко, швидко пошкоджується. Дуже багато автівок замовники після оглядів не купували від того, що тут був пошкоджений алюміній, коли людина сідає, ось пасажир сідає, вона хоче пристібнутися, і вона ось тут ударяє. Хтось ударяє. Ну, вона. Людина. Я ж кажу, людина, вона. Чорна стеля в нас, як ви могли помітити.
Спортивні сидіння зручні, кермо обрізане, мультимедійна система з навігацією. Тобто автомобіль загалом в ці кошти, якщо брати саме цей пробіг, то він має хорошу комплектацію. Я дуже-дуже-дуже надіюсь, що замовник, коли отримає цей автомобіль, матиме точно такі ж емоції, як і після того, коли я показав йому це авто вже готове, прибране. Повторюсь, я міг би зараз це авто сказати знову ж таки, що о, ми купили хороше авто і таке інше. Друзі, може трапитись будь-що в будь-кого. Головне, як ти вийдеш просто з цієї ситуації. Блакитний Passat. Зараз, якщо ти знімеш фари, то тоді глядачі побачать, що тут щось не так. Це у нас галогенні фари, але світло не жовте, а світло біле. Чому? Тому що тут стоять в нього від Osram H7 LED лампи стоять. Вони їх витягнули на ринок, можливо, ще десь років 3 тому назад. З кожним роком для більшої кількості автомобілів роблять Gutachten. Як це пояснити вам? Роблять експертизу, що ці лампочки, вони підходять саме для цього автомобіля. Тому що у нас тут в Німеччині з цим дуже суворо. Кожну річ, яку ти ставиш неоригінальну, у тебе має бути дозвіл, що воно підходить саме для цього твого автомобіля. От якщо розібратись, галогенні фари, вони побудовані всі по одному тому самому принципу, тому що туди ставиться одна і та ж сама H7 лампочка. Наприклад, якщо в цьому випадку H7. Я кажу Х, а для вас це взагалі щось як матюк якийсь, тому що ви ж тільки англійською звикли це все розуміти, і для вас це H. Так ось, H7 лампочка ставиться вона далі в інші фари. І я не розумію, чому не можна зробити так, що ось ця LED-лампа, вона підходить для всіх інших. Ні. Для кожного автомобіля потрібно окремо робити експертизу. Так що тут в нас стоять LED-лампи. Тепер по цій наклейці ви також могли зрозуміти вже, що тут у нас стоїть Webasto. Це у нас автомобіль 15-го року, 205 тисяч пробігу, і автомобіль мега в крутому стані. Оце якраз те авто, які у нас там 95% автомобілів. Ти дивишся на нього, а де в нього сколи? Я коли його побачив вперше, я думав, що проблема у нас вже, тому що в нього фари без сколів, передок в нього весь без сколів. Але фари в нього оригінальні, капот в нього був вже перефарбований, але рівномірно другим слоєм косметично. І я ніяких тут ремонтів не побачив, що тут десь щось шпаклювалось, шліфувалось чи ще щось на кшталт того. І коли ти придивляєшся на зерно металіка, то воно також, в принципі, абсолютно однакове, що на крилі, що на капоті. Наприклад, я колись буду знімати вам про аварії нарешті відео, і я покажу зернистість, як відрізняється в мене на автомобілі і на бампері. Саме зерно цього металіка. Так ось в мене така думка, що швидше за все його якось фарбували саме другим шаром на заводі.
Тому що я також знімав обшивку, захист тут. Я роздивлявся, чи не було там у нього якихось вм'ятин, пошкоджень, таку іншу. Нічогісінько ніде не знайшов. Не знайшов ніде ніяких переходів по фарбі і таке інше. Тобто, ну, авто взагалі в суперському стані. Зсередини воно також має, ну, наближений до ідеального стану, наскільки це можливо сказати при пробізі в 205 тисяч і в віці автомобіля вже майже 8 років. Кермо в нього ніде не стерте. Акуратне, чистеньке, тут нічого не протерто. Взагалі супер. До речі, у нього тут є ще маленька камера в дзеркалі для асистенту дальнього світла. Вебасто, так як я і казав, трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електронні стоянкові гальма, автохолд, безключовий старт, 150 кінських сил. Для замовника також було важливим саме, щоб це було на 110 кВт двигун. На 141 у нас автомобіль був трапився, але він сказав, що ні, там трошки дорожче буде бюджету, і також йому краще, щоб автомобіль був саме 110 кВт. Прошка, мультимедійна система, навігація, парктроніки задні, парктроніки передні, камера заднього огляду. Загалом весь автомобіль, він не має ніяких пошорханостей, не має ніяких подряпин. Там була дуже-дуже легенька пошорханість на бампері праворуч ззаду. Це не у нас, це у сусідів. <laughs> Тому що писали в коментарях, хтось щось там ламає, вже ворота падають чи ще щось. Буквально якісь 2-3 сантиметри. Міні-міні-міні пошорханість була і все на цьому. Так, друзі, дивіться, ми почали відео. Вже півгодини. Наскільки ж це відео розтягнеться? Що буде далі? Далі я беру Нісани, везу їх на митницю, замитнюю їх. І після цього я знімаю відео по е-трону окреме. Після цього у мене Суперб 20-го року, незвичайний, а саме Скаут Суперб, буде на огляді. Правда, офіційного дилера я поїду, автомобіль буде купуватись для Польщі. Так як я і казав вам, що тут підлогу повністю потрібно заливати, нову стяжку робити, а це тут в Німеччині воно не буде за 500 євро якихось зроблено. Це потрібно добряче кілька тисяч євро витратити. Якщо ти робиш це не для себе і немає гарантії, що ти будеш тут років 10 чи хоча б 5, то в принципі бажання робити цього немає.
Стоп.
Зараз я беру цього Нісана, чіпляю цього причепа і все-таки скажу кілька слів на закінчення відео. Шкоду Суперб оглянув. Просто крута машина була, звісно, з кількома якими слідами користування, але це ви побачите в наступному відео. Всі деталі по цьому автомобілю.
Потім я поїхав також, подивився Kia Sorento, яку, на жаль, не придбав через те, що автомобіль абсолютно не працював повний привід. Ну і все на цьому. І о 8 годині вечора мій день закінчився. Зараз наступний день. Забирають в нас Єтрона. Вимкну його зараз з зарядки і побажаю щасливої дороги в Україну. Ну а ми з вами зустрінемось, як завжди, в наступному відео.